У новорічну ніч сили безпілотних систем завдали удари по десяти військових та інфраструктурних об'єктах у глибині Росії, а також на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької областей та в Криму. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Під удар потрапили, зокрема, два нафтові об'єкти в Росії, а також нафтобаза «Ровеньки» на тимчасово окупованій Луганщині. Також уражені радіолокаційна станція Каста два Е два у Гвардійському, у тимчасово окупованому Криму та радіолокаційний пункт аеродрому Гвардійське, де готують до запуску ракети «Іскандер-М» і «Шахеди». Про наші успішні атаки по окупантах будемо говорити далі. До нас сьогодні долучається Юрій Микуляк, полковник та військовий експерт. Пане Юрію, я вас вітаю. Дякую, що сьогодні долучились до нашої розмови.
Так, вітаю, студія, слава Україні.
Героям слава! Отже, розпочинаємо дві тисячі двадцять шостий рік з приємних новин. Тож, який це сигнал подає Кремлю? Бачимо, що вони, напевно, не були готові до того, що в новорічну ніч можуть наші сили оборони вражати їхні об'єкти ще й в їхньому тилу.
Дивіться, ну, Путін розраховував на те, що зараз нинішні переговори, які він веде з приводу перемир'я з Трампом, якщо він буде продовжувати свої м'ясні штурми, які зараз проходять на Покровському напрямку, на Запорозькому, на Харківському напрямку, він кидає туди всі усилля, всі зусилля, які в них є зараз на сьогоднішній день. Ці м'ясні штурми, я вам скажу так, що вони намного серйозні, які були навіть на Бахмутському направлінні, на Авдіївці, коли ми тримали Бахмут і Авдіївку. Вот. І на сьогоднішній день він не перестає ці м'ясні штурми робити. Чому? Тому що він таким образом питається показати Трампу, що ситуація української армії дуже тяжка, що він захватить города, і для того, щоб йому в цих перемир'ях, так називаємих, які він зараз веде з Трампом, зробити все для того, щоб забрати собі Харківську, Запорозьку, Донецьку область. Вот. Ну, насамперед, не все так гарно, як він там розказує і як показують їхні ЗМІ. Наші хлопці, титани, тримають оборону зараз Покровська і будуть тримати, поки є де триматися. А безумовно, що наша вся система протиповітряної оборони і наші безпілотні системи. На сьогоднішній день армія і війна, яка зараз іде, вона йде армія роботів, як наземних, так і воздушних. Тому наші хлопці, наші оператори, найкращі оператори зараз у світі, які працюють для того, щоб унеможливити просування ворогу і зробити все для того, щоб наші хлопці несли мінімальні втрати зараз на передових позиціях То наші пілоти працюють і дуже влучно працюють. Ворог несе великі втрати, колосальні втрати по сравнению з Авдіївкою і з Бахмутом прийдешні роки, які вони питали штурмувати. Вот. І зараз наші безпілотні роботизовані системи працюють по всій території Росії. Ми вже процентів, наверное, тридцять п'ять сорок Н П З перебили їхніх. І вони, якщо зараз в ладошках носять керосин і соляру, я вже не знаю, я думаю, що ще так два-три місяці і придется їм всі дальнейшие заводи ставити на паузу, а запустити крупні компанії, підприємства, які зависять від газу, нефти і керосина російського. Я думаю, що колапс в Росії дуже скоро буде і великий колапс. Тому Путін і побіжав про це перемир'я домовлятися з Трампом. Ви ж зрозумієте, що не Зеленський побіжав з двадцятьма восьми пунктами перемир'я, а Путін побіжав. Чому? Тому що ситуація у них критична зараз в Росії. У них по восемь-двенадцать часов очередя на заправках. Это ж никто просто не показывает в наших СМИ, и э, российские СМИ пытаются це все приховувати. Поэтому ситуація у них на сьогоднішній день складна, а наші хлопці-титани лупять їх так, що будь здоров, повірте мені. Наші безпілотні системи працюють шикарно, просто шикарно, несмотря на те, що у нас є проблемні моменти з резервами, потрібно операторам готувати, готувати молодших командирів, но на сьогоднішній день ми вирівняли ситуацію на фронті в этом направлении і дуже потужно зараз працюємо по їхній енергетиці, по їхній інфраструктурі, яка працює на Збройні Сили Російської Федерації. І я думаю, що таким темпом, якщо ми будемо цей темп тримати і навіть його ускорювати, пришвидшувати цей темп роботи по їхній інфраструктурі, їхній логістиці, двохсот-трьохсоткілометрової зони, мости, бази, склади. Повірте мені, ми цю армію дуже швидко е, зневкровимо і таким образом пришвидшим и, скажем так, сделаем сильную позицию на переговорах України з Росією з приводу перемир'я, якщо воно буде. А якщо не буде, я думаю, що це зараз та тактика, стратегія, яка приміняється нашими Збройними силами України, доведе до того, що все-таки в контр.
Пане Юрію, бачимо, що зникає зв'язок з вами. Будемо намагатися повернути Юрія до нашої розмови. Юрій Микуляк, полковник та військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Говоримо ми про успішні удари в глибоко в тилу Російської Федерації. Бачимо, що розпочали ми дві тисячі двадцять шостий рік позитивно, якщо можна так сказати. Щоправда, не позитивно для самої Росії, адже вже підтвердили влучання безпосередньо по військових об'єктах на території Російської Федерації. Зокрема, їх було аж десять, принаймні про це заявив головнокомандувач. Пане Юрію, ми вас повертаємо до нашої розмови, якщо ви чуєте мене.
Так, хотіла якраз запитати з приводу взагалі розвитку спецоперацій і наших успішних ударів, які можна очікувати в цьому вже році, в дві тисячі двадцять шостому.
Так, чую, чую.
Але тут і питання, адже ми бачимо, що ці успішні удари були і минулого року, і у багатьох виникало питання, чому ми говоримо ледве не щодня про удари по ен пе зе, наприклад, Росії. Ми бачимо, як ми систематично знищували їхню інфраструктуру, але попри це Росія все одно має свої ресурси для того, аби продовжувати атакувати на лінії фронту. І тут виникає питання, що нам ще потрібно зробити, де посилювати ці удари для того, аби їхня спроможність воювати далі, розвивати наступи була ще меншою.
Ну, дивіться, давайте не будемо забувати про те, що Росія має дуже великий колосальний людський ресурс. І на сьогоднішній день вони іменно працюють цим колосальним людським ресурсом, і втрати несе дуже великі. Дуже великі втрати вони несуть. І я розумію саму внутрішню політику, їхню структуру роботи е, СМІ, які е, роблять все для того, щоб затуманити голову людям Російської Федерації. І вони масово призивають і платять колосальні гроші на війну з Україною, проводять мобілізацію различного рода ухищрения. У них дуже хорошо развито э, ИПСО, ихнее российское. Вот. Я вам скажу, що насамперед, от після цих всіх ударів і тих всіх спецоперацій, які будуть занесені в книги, я думаю, що ці книги будуть і в Америці випускатися, в інститутах їхніх спецслужб, і спецслужб, і Ц Р У, і Ф С Б, і в других странах мира. Колоссальные операции, спецоперации, які проводили наші військовослужбовці, сили спеціальних операцій, ГУР, С Б У. Це унікальні операції, яких в світі ще не було. Чому? Тому що ми перші, хто заснували іменно війну роботів, і ми всю тактику, стратегію е, повністю формували і робили все для того, щоб перемогу пришвидшити і унеможливити втрати серед особового складу.
Будемо чекати тоді успішних спецоперацій цього року. Пане Юрію, дякую вам за цю розмову.
Сто процентів.
Юрій Микуляк, полковник та військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.